Всім привіт, з вами DjКавун. Сьогодні хочу розповісти вам про топ-3 танків, на яких я фармлю срібло. Звісно, у мене в ангарі є далеко не всі машини, я буду розповідати тільки про ті, які у мене є в ангарі і на яких я реально непогано граю. Ну і будуть такі неоднозначні машини, як у вас перед очима Räumpanzer, який, напевно, багато хто ненавидить, комусь не подобається. Мені ця машина дуже сподобалась, я на ній дуже частенько граю. Вже відіграв 250 боїв і сумарочка у мене майже 2000. Це непоганий результат для такого ракала, як я. Тому що на інших машинах у мене приблизно від 1500 там до 1700, тут майже 2000, тому результат говорить сам за себе. Ну і також я хочу одразу сказати, що це моя особиста думка, ви можете бути не згодні з нею. Ну і давайте розбиратися, чому саме Räumpanzer, а не якийсь інший танк. Ну і почнемо з того, що мені подобається його зовнішній вигляд. Оцей відвал, він додає ізюмінку якусь у зовнішньому вигляді цього танка. А коли подобається, як танк виглядає, на ньому і грати легше. Ну це таке, звісно. Але в чому прикол взагалі, чому він може навалювати, і я на ньому граю, і непогано у мене виходить. Ну, по-перше, це його лютий ДПМ, аж 3000, майже 200 середньої шкоди на хвилину. Як для середнього танку, це дуже, прям дуже багато. Ну і хочу сказати, що це взагалі ніякий не середній танк, це такий собі гібрид середнього і важкого танку. Напевно, він ближче навіть до важкого танку, там по бронюванню, по рухливості так точно. Але от гармата у нього від середнього танку, хоча з підвищеною альфою за постріл. Ну це 280 непогано. У нас є дуже багато техніки, яка стріляє по 240 або навіть менше. Пробиття, звісно, у нас не рекордне, 215 це у мене з перком, загалом там щось здається 212. Але для вицілювання якихось вразливих зон, НЛД, там лючків, цього достатньо. Також у нас є підкалібр, якщо ми граємо з 10 рівнями, з пробиттям 255. Також із цікавого хочу виділити, що у нас дуже комфортна гармата, вона опускається на мінус 9 вниз. У нас швидкий час зведення 1,5, але великий розкид на 100 метрів 0,37. Тобто на дальній дистанції інколи будуть проблеми щось там, ну, в когось попасти. ДПМ, як я казав, дуже лютий, як для СТ просто взагалі шикарний. Запас міцності також, як для СТ, у нас високий, 1640, це з закалкою. З рухливістю у нього є проблеми, це одразу кажу, тому треба ставити турбіну обов'язково. І навіть з нею він не дуже швидко набирає свою максималку. Хоча питома потужність, як ви бачите, майже 17 кінських сил на тонну. Максималка у нас 46, це з турбіною вперед, і 24 назад з турбіною. Також іще у мене польова модернізація, там також на швидкість стоїть. Але все одно він не дуже швидко набирає свою максималку. Найголовніша проблема цього танку – це його відро на башті. І коли я тільки взяв цей танк в трейд-ін, то туди не дуже часто хтось стріляв. Всі думають такі, що тут корпус картонний, взагалі танк типу фігня, і просто кидають кудись в сторону цього танку, ну і звісно вони не пробивають. Зараз вже мені трошки важче на ньому грати, тому що всі вицілюють саме лючок, в якому не дуже багато бронювання. Як ви бачите, 144, 150. І це його ахілесова п'ята. Тобто сюди будуть навалювати без проблем. Тим більше це відро, воно дуже велике. Давайте подивимось броню корпуса. Тут у нас вже є вразлива зона саме по центру цього ковша. Як ви бачите, тут небагато броні, навіть є 162, трошки вище вже 239, трошки нижче також 233. Це непогано. Також можна грати від рельєфу, тоді тут взагалі, як ви бачите, непогане бронювання. Броня башти у нас також шикарна, але сюди ж ніхто не буде вам стріляти. Ну, дуже рідко, якщо на дистанції. Стабілізація у нас також непогана. Тобто комфорт стрільби у нас шикарний. І завдяки цьому буває дуже часто на ньому вдається непогано накидувати. Наступний танк bisonte c45. Я його придбав колись також в трейд-ін, і він мені дуже сподобався, що я навіть йому придбав оцей 3D-стиль за жетони оцієї заслуженої нагороди. Чому саме цей танк на другому місці, а не якийсь інший танк? Тому що це дуже збалансована і універсальна машина. У неї є все для того, щоб нагибати. По-перше, у нас автомат до зарядки, непогане пробиття, у нас 3 снаряди в барабані, ну так сказати, і по 360 альфи. Звісно, перезарядка у нас трошки задовга, тому ДПМ у нас також низький, але все одно автомат до зарядки дуже сильно виручає. Також хочу виділити, що у нас непогані кути вертикальної наводки, мінус 10, і у танка нема лючків. Як ви бачите, тут щось вицілити у нього на башті дуже важко. Оці, як ви бачите, є незахищені екраном частини, і подивимось потім, скільки в них броні. В цілому, що мені також дуже сильно подобається в цьому танку, що він дуже швидкий. У нього 55 максимальна швидкість, так, це з турбіною, але він її набирає. Хоча не дуже охоче, 40 він набирає майже з місця, а оці 55 трошки треба почекати. Тому танк дуже швидкий і він серед важких танків займає якісь ключові позиції найперший. Плюс хтось уже тільки під'їжджає, ви зразу 3 Даєте тички, у вас уже в кишені 1000 шкоди. Потім ви чекаєте просто на дозарядку снарядів, ну і дивитесь по ситуації, або повністю заряджатися, або кидати по одному снаряду. З приводу часу зведення і точності, звісно, хотілося б трошки краще, тому що у нас час зведення 2.35. Ну і розкид на 100 метрів 0.37, тому трошки є у нього проблеми зі стабілізацією, ну і з точністю. Але ми граємо частіше за все на близьких дистанціях, тому цього вистачає. Ну і частенько на ньому у мене виходить непогано нагибати. Як ви бачите, сумарочка також під 2000, до речі, гірше, ніж на рампанзері. Але все одно я його ставлю на друге місце, тому що в багатьох ситуаціях він просто може грати від своєї башти. Давайте, до речі, розглянемо його бронювання. Як ви бачите, нічого особливого в корпусі у нас немає. 200 мм ВЛД, тут навіть менше. НЛД у нас 125, тобто пробивати в корпус його будуть майже всі. Але у нас є непогана фішечка, і це саме бронювання його башти. Як ви бачите, тут 249 найвразливіші місця десь біля корпусу. Вище пішло вже на збільшення. Ну і також у нас є ось дві штучки не захищені, і як ви бачите, сюди можуть пробивати, але спробуйте ще сюди вицілити. Не дуже часто сюди кидають, хоча цілять саме сюди. Танк може спокійно грати від рельєфу, тому бронювання вже корпусу підростає, тут уже 222 мм, тобто якийсь там той же рампанзер або сам себе він уже сюди не буде пробивати. Броня башти також у нас зростає значення, як ви бачите, до верху тут уже 255, ну трошки більше, звісно. Тут де скоси взагалі нереальні цифри. Тому башту, як на мене, я щось не пам'ятаю, навіть десятки, що пробивали. Хоча, типу, дивишся, нічого особливого. 253 мм, ну таке собі. Тут, як ви бачите, навіть є де пікселі під 300, не знаю, як це виходить, ну таке є у нас. Тому машина цікава, мені вона дуже подобається, частенько на ній грає, дуже універсальна, просто із-за того, що вона дуже швидка і у неї є автомат до зарядки. І від башти вона спокійно грає, тому що немає ніяких лючків. Ну і найкращий танк для заробітку срібла – це Turtle Mk 1. Топ-1 для мене це 100% абсолютно, я впевнений в цій позиції. Навіть скажу так, що мені здається, що це один з найсильніших танків у грі взагалі. Не побоюся цього слова. Мені вдається кожен десятий бій наносити на ньому 5-6 тисяч шкоди, і це на восьмому рівні. У мене навіть є рекорд серед восьмих рівнів. Давайте подивимося разом. Це 6757. Як на мене, саме на восьмому рівні це дуже серйозна цифра. Ну і по статистиці у мене сумарочка на ньому 2218 шкоди. Але це я вже дуже сильно злив, тому що у мене було раніше 2400, навіть там і більше. Машина дуже сильна, і давайте розбиратися, чому. По-перше, це ПТшка. Так, звісно, башти немає, але якби тут іще була башта, то це б, я не знаю, точно була б супер крута імба. Ну, напевно, нагибав би цей танк все люто дуже. Але у нас все одно є кути горизонтальної наводки по 20 градусів. Тобто ця гармата все одно непогано гнеться вліво і вправо по 20 градусів. І цього достатньо для нагибу. Хочу виділити, що у нас дуже сильне пробиття, як для 8 рівня, 240, альфа 330, ну якби типу не супер висока альфа, але просто подивіться на цей лютий ДПМ 3800 шкоди на хвилину. Напевно, один з найвисоких показників середньої шкоди на хвилину серед 8 рівнів. Ну, я майже впевнений, що воно так і є. У нас дуже швидкий час зведення 1,7, у нас непоганий розкид на 100 метрів. Тобто кожні 5 секунд ми видаємо 330 альфи. Тобто собі можете уявити, ну ось от вони зустрічають оцей танк, ну якийсь там захисник або щось таке подібне, СОМУ АСМ, і він може за хвилину два отаких танки відправити в ангар. Звісно, що таких ситуацій у нас не часто буде відбуватися, але він це може. Просто ви вдумайтесь в ці слова. Це дуже люта машина, просто дуже люта. Також хочу виділити, що у нас кути вертикальної наводки мінус 10, тобто гармата опускається вниз, і це нам дає, дивіться, отакі от цифри в бронюванні. Якщо він грає від кутів, тут у нас, подивіться, просто нижня частина, якщо ми дивимося, 238, вище у нас пішло вже на збільшення, 244 в центральній частини, і подивіться на рубку вже доверху 273 міліметри. Це просто шикарний показник броніще. У нас є лючочок, він, дивіться, невеличкий. Так, сюди буває, залітає, але дуже важко по ньому попасти. Якщо під прямим кутом, також все у нас непогано. Так, НЛДшка не дуже броньована, 194, верхня частина 215. Але в цілому, коли він наїжджає на якусь кочку, у нас уже тут 230. І тобто однокласників він танкує. Тому на броню на цю можна понадіятися, особливо коли ви граєте в топі. І спокійно цей танк може їхати вперед, він реально штурмовий, коли ви граєте в топі. Якщо ви граєте проти десяток, то хрін на нього вже. Ставайте в кущі і просто петеште, якщо у вас не виходить грати типу більш агресивно на ближній дистанції. І ви будете також непогано на ньому навалювати. З приводу максималки, це не дуже високо, тільки 30 км з турбіною. У мене Т3, 31 км вперед він їде. Швидкість обертання, звісно, хотілося б трошки більше. Ну і також, дивіться, маскування у нас непогане, це майже без перків на маскування. Тобто, якщо тут іще вкачати маскування, буде взагалі непогано. Огляд 427 метрів. Тобто це взагалі дуже люта імба. Ну, просто найкращий танк для фарму, як на мене, це 100%. Ну і давайте подивимось, скільки коштують снаряди просто на нього. От, наприклад, ББшка 710 у нас коштує при такому пробитті і при такої альфи. Тобто це, як на мене, непогана вартість снаряду. Якщо потрібно, типу, більше пробивати, у нас є підкалібр з пробиттям 270. Ну, це таке, я їх майже не використовую. Також давайте пройдемось і подивимось, скільки коштує снаряд на рампанзері. Чомусь я завтикав спочатку подивитися. І також, дивіться, 355 копійок у нас коштує ББшка. Тобто завдяки цьому ми ще непогано фармимо. Ну і у Бізона, що у нас тут? Як на мене, тут, здається, він дорого коштує, 930. Також, як на мене, непогана вартість снаряду, тому що тут у нас і швидкість польоту, ну, пробивання броні не дуже, але 360 альфи – це непогано. На тому ж там ІСУ 6, де альфа 390 і пробиття там скільки, 200 мм, ну приблизно, там за 1000 він коштує, тому непогано. Ось таке сьогодні відео, я вам скажу так, оці три танки, вони реально можуть непогано фармити і заробляти срібло. І найголовніше вибрати танк такий, на якому ви можете грати, і на тому, на якому у вас виходить грати. Тому вам не подобається Бізон, а, наприклад, подобається Прожето, грайте на Прожето. Все залежить від того, на яких танках ви звикли грати, на яких танках у вас виходить грати. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей і всім добра. Кому було цікаво та корисно це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.